Що таке цифрова освіта? Цифрова освіта – це освіта, яка головним чином функціонує за рахунок цифрових технологій, тобто електронних транзакцій, які реалізуються шляхом використання інтернету. Найвідоміша платформа для навчання цифрової грамотності – Дія освіта. Дія освіта – це наступний етап еволюції проекту Дія цифрова освіта. Він стартував у 2020 році і був зосереджений на цифровій грамотності та цифрових навичках. За даними дослідження 2021 року, після запуску Дія цифрова освіта понад 2,5 мільйони людей з початковими цифровими навичками або їх відсутністю покращили свій рівень. Ось так виглядає головна сторінка сайту. Результати роботи Дія освіта. 1,8 мільйонів громадян користуються онлайн-курсами. Менше ніж 2,5 мільйони сертифікатів отримали студенти платформи та було зроблено 16 курсів. Які курси є на Дія освіта? Серед найпопулярніших курсів, які доступні усім охочим – мобільний фотограф, бариста, дизайн інтер'єру, барбер, тестувальник. Як проходить навчання? Платформа Дія освіта пропонує широкий вибір освітніх продуктів, які складаються з інтерактивних завдань, відеоуроків, ігрових елементів, можливості отримати сертифікати після успішного завершення курсу. Як обрати курс на Дія освіта? Якщо ви самостійно не можете визначитися, який напрямок освіти обрати на освітній платформі, ви можете пройти спеціальний тест, за результатами якого сервіс створить для вас персональну траєкторію навчання. При генеруванні результату будуть враховані ваші навички і хобі. Якщо ви маєте намір покращити вже наявні у вас професійні навички, то можете скористатися фільтром курсів за професіями. Дія освіта має курси для вчителів, медичних працівників, військовослужбовців та бізнесменів.